Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго вечора. Я не знаю, чи у вас так буває, а в мене ось так буває, що залишилось зовсім трішечки там ложечка грибочки із цибулькою пересмажені, трішечки натертого сиру, капелиночка майонезу, там десь соуса зовсім-зовсім трішечки. От, а головний такий герой програми, і є в мене ще помідорчик і зовсім невеличкий пучечок зеленої цибульки. Але основне, ось, ось дивіться, є в мене домашній лаваш, ось такий, але він уже трішечки так підсох, присох, і довше лежати йому просто не потрібно. От я вирішила щось зробити таке смачненьке. Перш за все, що можна зробити з отаким підсушеним лавашем? Ось такий рушничок беру, викладаю такий лаваш. Я, до речі, не сказала, я хочу зробити такий, як солоненький тортик. Він буде там два-три шари, я подивлюся, як, як мене поміститься. І ми його використаємо, не пропаде нічого. Ось отакий він, уже підсохший. Я його беру, намочую, бризкаю на нього з росинкою такою. Бризкаю з двох сторін. І я візьму, наприклад, два. Мені буде досить два. А ви подивитеся, скільки потрібно вам, скільки у вас шарів, скільки у вас начинки буде. І накрию рушничком. І поки буду готувати все інше, вони в нас відпочинуть. Так, тепер беру яйця, вбиваю в мисочку. Двох яєць буде досить. Додаю сюди дрібочку солі, так, небагато перчику. І нарізаю цибульку зелененьку. Цибульку як можна такими дрібнішенькими шматочками.
Додаю до яєць і просто змішую так їх і відставляємо. Тепер беремо помідорчик. Серединку краще вирізати, оцю, де хвостик. І нарізаємо як можна, так, наскільки це можливо, тоншенько, щоб швидше приготувалося. Помідори беріть м'якенькі. Так, ось і всі приготування. Яйце приготовлене, помідори порізані, грибочки в нас є і сир є. Так, тепер потрібна буде отака сковорідка. Сковорідка обов'язково з кришечкою. Тим часом розмокли наші гарні, зробилися м'якенькі, такі еластичні, дивіться. Тепер на дно сковорідочки я одну капелиночку наливаю олійки і викладаю зовсім невеличкий шматочок масла на олійку, щоб масло не горіло. Викладаю один лавашик, викладаю туди зовсім небагато. У мене соус сацебелі, це може бути який у вас є. Розрівнюю, викладаю помідорчики, заливаю яйцями, поправляю, щоб вони не потікали, а щоб покрили помідорчики. І на одну хвилиночку накриваю кришечкою. Це все ми готуємо на невеликому вогні. Яйця притужавили, беремо другий, він теж м'якенький. Викладаємо. Тепер беремо майонез. Зовсім його потрібно небагато, тільки для того, щоб змастити лаваш. І так гарненько його розрівнюємо по всій поверхні. Висипаємо сюди наші грибочки з цибулькою, розрівнюємо по поверхні. Висипаємо сир, у нас вже він був потертий, вже був заморожений.
Ось і все. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб воно все проготувалося. От і все. Головне було, щоб розплавився сир. Знімається дуже гарно. Ось так. І у нас вийшла не то піца, не то такий пиріг із слоями, м'якесеньке, дивіться, яке м'якуньке. М-м-м. Ой, тістечко таке м'якуньке, наче тільки що спечене. І ось так нарізаємо і смакуємо. Дивіться, і грибочки, і сир, і яйце, і зелена цибулька, і помідорчик. Це дуже-дуже смачно. Так що, якщо у вас дещо залишається, не викидайте, і якщо у вас, так як і в мене, лаваш трішечки підсох, нічого страшного, його можна розмочити і використати для отакого, отакого пирога. Дивіться, ой, уже смачно. Так що і вам смачного, хай Бог благословляє вас і береже кожного. А з вами була, як завжди, я, Любов.